Ну, красотуни, що я скажу? Красотуни. Взагалі ось маленький. Так, о, такий красавчик. Пошов, пошов. Пошов, пошов. Пошов. Ой так, ой так. <laughs> Балерун. Так, кришечку забрала. Тут-тут так, перше. Так, ці поставив перший, тридцять перший. Все, мой птенчик, забираю тебе, забираю. Це вже там чотири, шість і два у тому брудері вісім. Шаменькі. Як ти так вискочив, я не поняла. Бачите? Боком якось. А де ж шкарлупки? Один боком вискочив. Цей ось правильно вискочив. Де воно? Ось так. З кришечкою. А цей розтрощив усе. <laughs> Ось які ж ці бітуни. Все, тепер тридцять першого числа має в нас вийти. Це перше. Вісім, здається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, е, сім. Оце перше число. Да? Хольосі є такі. Щебечіть, щебечіть. Цю штучку. Ой, я не хотіла. Це щоб вони не котили яйця під це. Автоповорот тільки отак вже роз, ну, наклюнулись, вимикаю і підходжу, і автоматично ось так нажимаю на кнопочку. Отак роблю, натискаю, тримаю. Де він там? Ось так. А вже як е, їх пересажу в брудер, то ввімкну кожні дві години. Ось без палички, як він прогнувся. Да? Без цієї пружинки прогнувся. Треба поставити назад, значить. Все, все закриваю, гріємо. Ось такі мої жовторотики. Такі мої жовторотики. Дві бентамочки. Одна лежить догори ногами, я не знаю, вилізе вона, не вилізе. Ось такі різи сьогодні вискочили. Ось такі, га? Жучки. І ось оцей полосатик на бентамочку схожий. Ось мої дві бентамочки. Холодно, да? Каже, закривай вже.
Закривай вже. Моя красота, ось така пушиста. Пушиста. <laughs> Є вже такі шустрики. Так, їм ще корм сиплю на пелюшку, бо всі вони маленькі. Ось така, така. А вже потім будемо розбиратися. Так? Прилетів. До нас літала ціла стая, а тепер прилітає лише один. Я його підкормлюю. От так хазяїн пішов. Хазяїн. А, я тут ячку ще насипала була. Угу. Хазяїн. Жили вони у мене в курятнику. Потім щось раз і не стало. Димова шашка, щелкунчик, от крота, шість патронів. Оце про них я й говорила. Зараз крискам своїм норки покидаю, норку закрию, і він там по норках буде диміть. В курятнику це найкраще. Скільки коштує? шістдесят п'ять гривень. Гарний такий. З ним прилітав ще повністю білий. І ось на днях я бачила, як вони двоє літали. Але чомусь сюди прилітає один. Ось, бачите, які нори. Прям дирки. Ходи. Давай, звезда. Ти так ідеш і провалюєшся по тирсі. Знаю. Он, дивіться. Зараз покажу норки. Це ж сьогодні відставляла. Ще й криска може бути молоденька. Бо я тут бігала. Ось такий шок-контент. Таке корито, це постійно тут під ним. Кури загрібають, тут ще норки їхні, там. Ось бачите. Все. Ось бачите, де дирка вихід. вихід. Кш-кш-кш-кш-кш.
Ось іде. Де вона? Ось тут пішов. Гляньте. Ось пішов. По ходах пішов. Вон, бачите? Там клейонка. За клейонкою вони. Ось. Зараз буду присипати. Киша, дівки. Мотайте туди. А вона стоїть, звізда. Давай, давай, давай. Все в ходах. Зусюди йде дим. Курям хоч і можна знаходитися, але вийшла. Все в диму і так воняє. Вийшла, я маю на увазі, всіх вигнала. Фу, я вам скажу, ніякий крот в такому диму не, не залишиться. Ось такі вони ці патрончики. Не, нічого з бумажкою не роблю, просто підпалила і все. Воно зразу пішло горіть. Кидаєте в нору і закопуєте норки і там, де дим іде. Щоб побільше в норці осталось, залишилось. Вже нормально. Вже я можу навіть дихати, заходить. Воно таке вонюче. Воно хоч не шкідливе, написано, але таке вонюче, що я не ризикувала дихати їм. Все, дівчата, прошу. Ну що ж, мої дорогенькі. Школу нашу закрили на карантин, і не тільки школу, а й все місто. Всі школи в місті закриті на карантин. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, мої хлопці злякалися легким, легкою формою захворювання, а так дуже багато дітей сім'ями, прямо сім'ями, чоловік, жінка і діти в лікарнях. Так що будьте дуже обережні, якась ходить гидота, мені здається, ще похлеще ковіда. Виписують різні ліки, о, простий антибіотик, виписують різні ліки, простий антибіотик, як він там, амоксиклав чи оспамокс, просто навіть, навіть не виписують. У нас хлопці вдома, в когось є температура, в когось нема, просто слабкість дуже велика. Так більш-менш наш, нас поки що пронесло. Так, також і я, тому поки що в відпустці, скажімо так.
Мій дирижабль. Да, знесла яєчко, зараз піду провірю. Мабуть, замерзло. Куди ти? От мій дирижабль одне знесло, одне. Ой, роздавила, треба забрати, щоб не їли. Такі яєчка гарненькі. Кремові, здорові. Не набагато більше. Цього разу невеличке знесла, але чимало, більше за несучку. Ось в кориті з їжею ще один бройлер. Яєчко зніс. Ось тут здорово. Другий бройлер і несушка. Ось так. Що мої дівчатулі? Говоруні.